Сьогодні на стадіонному комплексі «Дружба» міста Кагарлика відбудеться фінальний матч відкритого Кубка Київщини імені Сергія Рожка між командами «Сокіл» Михайлівка-Рубежівка та «Полісся» Ставки.
Дуже щільно намагається триматися на власній половині. Скидка головою зараз. І це вже Виконується подача. Спроба пробити головою. Тут віддає на Савчука. Ще одне закидання від вісімдесят восьмого номера. Знов у вільну зону. Ну і тут далеко виходить з власних воріт м'яча. Не було в нього багато підтримки, щоб якось розвинути цю атаку. І, зрештою, м'яча добре відібрали. А що ось тут? Свисток. Переведення на фланг. Такий момент, і м'яч опиняється в сітці воріт, але от подивився на всю цю історію, вирішив зіграти через центрбеків і перевести м'яч на інший фланг. Зараз удар по воротах! Подає Савчук. Цього разу на ближній стійці вдається м'яча зняти. Удар! М'яч проходить над лівою. Чи момент якраз у цьому матчі був від воротаря. Тут потрібно про це говорити. А ось, до речі, перша жовта картка. Ну, дуже дивно другого тайму. Ну, а що стосується Олександра Савчука, звичайно, замінити цього гравця буде важкувато. А ось тут не було порушення правил. Арбітр вважає, що було. І цікаво, картку якого кольору зараз він продемонструє гравцю, який це порушення правила здійснив. А це буде червона картка. Ну і це по останньої межі, я думаю, друзі, ви погодитесь, Артур Сахно вже зупиняв Сікорський. І зараз дійсно такий момент є. Удар і цей пан в чорних кольорах. Вже як мінімум тримає свисток в роті Сергій Задеран. Так воно і відбувається. Чуємо ми з вами свисток, і команди прямують до роздягалень. В першому таймі у нас не відбулося зміни рахунку. Сергій Задеран дивиться на годинник. Зараз пролунає в нас стартовий свисток щодо другої сорока п'яти хвилинки. І поїхали. Небезпечна атака може бути у Полісся. Є тут непогано.
Під час втрати м'яча одразу накривають суперників. Можливо, ще раз нам вдасться протитрувати, але несуть зараз класна передача, яка проходить в штрафний майданчик, розвертається і пробиває. Це гравець основної обойми гравців, скажімо так, виконавців, до якого є спроба номер два зараз розвинути атаку. Стартовий пас від Сергія Мартинця і ще один такий навіть постелився в підкаті, але це не завадило супернику віддати точну передачу на правому фланзі. Атака від Сокола. Лівий фланг працює. Чистий підкат, як на мене, але ні. Арбітр фіксує порушення правил, і вже ми бачимо жовту картку в руці Сергія Задирана.
Заміна.
І виконавця цього удару Сокола. І ось суперника атака точна, і удар по воротах історичного досягнення у Київській області. Небезпечний постріл з дальньої дистанції з рикошетом. Всі атрибути вирішального матчу у нас сьогодні присутні. Непогане перехоплення, передача вперед. Зараз може бути віч навіть незручно тут передачу. Удар по воротах. І небезпечний момент. Удар головою, м'яч повз ворота проходить. І можна зрозуміти ось цей розпач капітана команди «Сокіл». Я думаю, вболівальники Полісся зараз можуть... Зараз небезпечний момент. Удар блокується, м'яч залишається у грі. Там гравець Сокола на газоні. Тут падіння без порушення гравці Сокола. Виконується подача. Небезпечний момент, і м'яч йде коротко від власних воріт. Вже пресингують наші суперники. Небезпечно зараз їм вдається м'яча перехопити. Потрібно зустрічати, але не фолити. Удар по воротах.
Єдиний вирішальний гол, який зараз потрібно захищати. дев'яносто шоста хвилина стартує. Висока дуже подача для Пазенка. Це легка здобич. Затягують вболівальники на трибунах червону руту. Тим часом ще одна верхова подача до штрафного майданчика. Спроба удару з розвороту. Зовсім невдало, незручно було Богдану Трущенку пробивати. І зараз лунає фінальний свисток, який все ж таки констатує, що команда Полісся Київщини у сезоні
Кубок.
Петра Панченка, про яку я говорив, так, що він є найкращим бомбардиром Кубка Київщини. Ще раз, шість м'ячів цього хлопця, і зараз почесний приз для нього. Ну і по праву свого роду для Олега Чеботаря, дійсно, він сьогодні був найкращий. Ну,